восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року застрелили Джона Леннона, всесвітньо відомого вокалісту гурту The Beatles. Після цього вбивця сів на тротуар під ліхтарем і почав читати роман американського письменника Джерома Девіда Селінджера «Ловець у житі». Цей роман є відомим не тільки із цієї причини. За тридцять років до вбивства Леннона роман, відомий у нас також під назвою «Над прірвою у житі», відкрив нову епоху в історії людства, яку ми сьогодні називаємо контркультурою. Що ми можемо назвати справжнім шедевром мистецтва? Це те, що на перший погляд може бути простим, але насправді приховувати глибину сенсів і секретів, які можна досліджувати десятиліттями. Про все це сьогодні. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. А поки ми не почали, нагадую вам поставити лайк цьому відео і зробити підписку на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відео, тому що наша сьогоднішня лекція буде дуже цікавою і вона справді про революційну книгу. Цей роман – це не маніфест до якогось там вбивства чи заклик до бунту, як могли подумати ті люди, які з ним не знайомі, виходячи із нашого анонсу. Але роман став символом цілої епохи, яку в широкому значенні знов-таки називають контркультурою. До неї належать літературні течії, різноманітні псевдодуховні ідеї, політичні і антивоєнні рухи, антимілітаризм, лівацькі проекти, а також, безумовно, музика від такого легкого року до руйнівного панку і важкого металу. Усе це, так чи інакше, є частиною контркультури, і з неї воно вийшло. На цьому каналі ми вже чимало говорили про цю тему і про цей термін як історичний феномен, і про літературні аспекти. У нас є ціла низка і відеобіографій, і детальних аналізів різних романів. Подивіться їх, якщо ви ще цього всього не бачили. Важливо розуміти, що весь цей напрям має чіткий хронологічний початок, чітку ідею, з якої все виходить, і конкретну книгу, яка все це уособлює. Точніше сказати, що ідеї та настрої вже були у суспільстві, вони вже зріли у суспільстві, але точно передати все це зміг Джером Селінджер у своєму романі «Ловець у житі», який знов-таки у радянському перекладі перевели як «Над прірвою у житі». Почнімо з дуже короткої, але надзвичайно важливої думки, що роман показує, наскільки світ дорослих є ілюзорним та навіть хибним. Його автор був ветераном війни, і цей досвід глибоко вплинув на нього, і як і на цілу плеяду інших великих письменників того часу – Орвелла, Голдінга, Ернеста Гемінгуея, Курта Воннегута. До речі, про майже всіх них на нашому каналі є окреме відео. Війна, як ніщо інше, відкриває очі на крихкість і лицемірство світу. І саме цей настрій пронизує поведінку Голдена Колфілда, головного героя цього видатного роману. Власне, наше відео про цей роман буде значною мірою зосереджене саме на аналізі цього героя, адже думки Колфілда, його вчинки та діалоги з іншими персонажами і становлять фактично сам твір. І певною мірою цей твір є своєрідним психоаналізом самого головного героя. Автор роману Селінджер особистість надзвичайно цікава і непересічна, з дуже, ну, дійсно дивною біографією. І якщо вам цікаво більше дізнатися про його творчість, про його життя, про його маловідомі факти чи навіть міфи, які його оточують, тому що міфів дуже багато дійсно, обов'язково пишіть про це у коментарях, і ми знімемо окреме відео про Селінджера, справжню людину міф. І е, найцікавіше з його біографії це те, що в якийсь момент він просто вирішив усамітнитись і жити як відлюдник. І саме тоді почала формуватися його дійсно е, легенда. А ми тим часом переходимо до аналізу самого героя і, безумовно, самого роману. Наш аналіз буде без основних сюжетних спойлерів, і я буду намагатись скоріше вас заохотити до читання і пояснити вам ідеї, про що цей роман. Тому що, ну ладно, про ідеї ми ще поговоримо детально пізніше. Перше, що кидається в очі, це неприйняття та нерозуміння реальності самим Голденом Колфілдом, який є фактично дитиною, йому лише шістнадцять років, і, правду кажучи, багато з нас в цьому віці також не розуміли світ і не довіряли дорослим, і не погоджувались з ним. Однак у випадку Голдена є ще один важливий момент – це відсутність, взагалі повна відсутність ідей та ідеалів щодо життєвих орієнтирів. Із його поведінки та розповідей про батьків чітко видно, вони для нього не є авторитетами. Вони не дали йому ані цінностей, ані якихось планів, які можна було б реалізовувати або не реалізовувати. У нього немає мети, він ні до чого не прагне. Але така поведінка є певною мірою, ну, знову-таки, у багатьох підлітків. Як на мене, найцікавіше в цьому е- герої і у цілому поколінні тих, кого він надихне пізніше, це те, що він обирає протест як форму існування. Але через відсутність досвіду, брак освіти е- та глибоку самотність у нього фактично немає інструментів для цього протесту. У нього немає мови, якою він би міг висловити свою зневагу до світу. І немає форми, у якій він міг би цей протест втілити. Ми зараз, по суті, описуємо дуже нещасного, дезорієнтованого, невихованого юнака, який не любить і не довіряє світу дорослих. Здавалося б, це просто дитина, травмована життям. Таке трапляється, на жаль. Можливо, він сирота, або він, можливо, із родини, де є проблеми серйозні. Скажімо, хтось із батьків там зловживає алкоголем і там б'є дитину або матір іншого члена сім'ї.
А, такі історії є реальність. У нас в кожному під'їзді таких е, є по кілька таких сімей. І, ну, ми навіть певною мірою вже цьому не дивуємось, на жаль. Але ні, Голден не з бідної родини, ніхто нікого не б'є. І, можливо, його сім'я і не є аж занадто багатою, але цілком заможньою. Він навчається у приватній школі, він е, рухається на таксі, е, може без проблем зняти номер у готелі і поїхати е, куди заманеться. У нього е, є гроші, щоб просто пригостити незнайомих дівчат десь у барі. Е, тому його протест є не зовсім зрозумілим. Багато із нас, мабуть, більшість із нас, вони би хотіли би жити в такій сім'ї, як Колфілд і, ну, в дитинстві. І тут я зроблю невеличкий спойлер. Е, причина його протесту, вона не матеріальна, вона має, е, і знов-таки, як і у покоління як, е, людей, кого надихнув Селінджер, вона має екзистенційну природу, тому що люди у роках п'ятдесятих в США жили не бідно, вони жили нормально. Йдеться не про побутовий рівень, а про значно глибший рівень, той, на якому опинилась знов-таки вся західна цивілізація. Цивілізація, яка в першій половині минулого століття за якихось сорок років пережила дві світових війни і одну масштабну революцію і створення країни, яка декларувала своєю метою знищення всіх інших країн. Я кажу зараз про Радянський Союз. Ми про це багато на нашому каналі говорили, про те, що після першої половини минулого століття всім стало очевидним, як дітям, так і дорослим, що старі ідеали, ідеали лівих, ідеали правих, середніх, центристських більше не працюють і ніколи не працювали. Права людини, загальне щастя, мир у всьому світі, все те, про що писали великі французи, Дідро, Вольтер, Жан-Жак Руссо, те, що обіцяв Гоббс у своєму Левіафані, все це як порожні сосуди для наповнення їх просто лайном. Це суцільна брехня. Звісно, Голден Колфілд не читав ані Гоббса, ані Вольтера і навряд чи вірив в ідеали французької революції. Але попри це він інтуїтивно відчуває цей спротив. Він відчуває, що він має стати в спротив цьому світу. І він з ним не погоджується і не планує з ним погоджуватись, тому що він є тотально брехливим. А оскільки Голден Колфілд не має адекватних форм протесту, він обирає більш примітивні і імпульсивні способи його вираження. Наприклад, куріння, як шкідливу звичку на, там, на зло батькам, на зло всім дорослим, які кажуть йому курити погано. Також Голден патологічний брехун. Він постійно вигадує нові імена, він прикидається кимось іншим, він придумує неіснуючі факти про себе чи про інших. Він сам е- це визнає, каже, що я страшенний брехун. Ну, це пряма цитата. І таких, як він, треба ще пошукати. Це також пряма цитата. У момент дійсно страшного та а, глибокого горя, яке переживає Колфілд, а саме тоді, коли він дізнається про смерть Свого брата, який помирає ще до початку подій цього, цього роману, брата, якого він щиро любив, він трощить вікна в гаражі і в машині. Б'є їх до такої міри, що серйозно ріже собі руки і потрапляє до лікарні. Це все, на що вистачає його дитячого розуміння світу та його протесту. Бити вікна у відповідь на несправедливу смерть, якої не мало бути. Він просто не знає інших інструментів. І в цьому полягає початок цілої нової епохи для всього людства. Про інструменти протесту та те, як стало, як стане більше їх у майбутньому, зокрема завдяки впливу цьому, цього роману, ми поговоримо далі у цьому відео. Також Голден Колфілд зовсім не розуміє, що таке е, вообще справжнє щастя і з чого воно береться. Це особливо помітно на початку роману, коли він розмірковує про одного свого знайомого. І читаємо далі фрагмент. Ви розумієте, про що я? Живе собі такий старий чоловік Спенсер, і з нього вже пісок сиплеться, а він все ще приходить у захват від якоїсь звичайної ковдри. Тут Колфілд коментує зустріч з, ну, просто з людиною із, так би мовити, його оточення. Через свій невеликий життєвий досвід Голден Колфілд не вірить, що хтось взагалі може бути щасливим, а тих, хто щасливий, він вважає дивними або просто дурними. Крім того, Голден не вірить у світ. І він вважає його не просто таким хибним світом, а світом шахраїв. Коли він іде з подругою до театру, під час антракту він постійно описує людей, які стоять у фоє, курять сигарети і якби пліткують, обговорюючи виставу. Він сприймає їх всіх як, ну, блазнів. Він сприймає їх всіх за те, що вони всі просто удають з себе великих театральних експертів і називає всіх піжонами. Голден відверто їх зневажає, бо переконаний, насправді ніхто з них не цікавиться театром. Усі просто намагаються справити враження один на одного. Як сказала би сьогодні, понти колотять. І хочуть просто здатися розумнішим, ніж є насправді. Голден постійно наголошує, що світ дорослих – це суцільна фальш. Чи можемо ми погодитись з Колфілдом? Ну, мабуть, більше так, ніж ні. Адже справді, якщо подивитися на історію людства, в тому числі на контексти питань влади, питань політики, то це переважно історія брехні. Особливо питання взаємин між владою і народом у будь-якій країні, у будь-який час, здебільшого схоже на таку, знаєте, гру, як біля вокзалу раніше було наперстки. Тобто на таку суцільну брехню і спробу просто видурити у населення щось. Здавалося б, ми говоримо зараз про ідеали, про те, про що думав Платон багато століть назад, писав у своїх діалогах, що владою Повинні взагалі-то керувати найкращі представники народу. Але на практиці саме ці так звані кращі часто виявляються найгіршими. Я зараз кажу не виключно про Україну, а й взагалі про е, інші країни та інші епохи. Ми бачимо в тому числі, що бізнес, маркетинг, реклама, е, вся торгівля певною мірою значно побудована на маніпуляціях, а часто і на відвертій брехні. Ми бачимо рекламу, рекламу якоїсь фанти, де кажуть, що вона корисна, тому що там є вітамін С. Ну це ж просто божевілля. Тому, коли ми чуємо ці скарги е, юного Колфілда, по суті дитини, на те, яким злим і фальшивим є світ дорослих, на перший погляд, це може нам здатися просто звичайним підлітковим інфантилізмом. Нічим особливим, нічим тим, на що ми традиційно не звертаємо увагу, коли ми чуємо це від дитини. Але якщо уважніше придивитися до нашого світу і до того, як ми з вами взаємодіємо один з одним, це зрозуміло, що Колфілд насправді має рацію. І саме в цьому полягає масштаб цієї літературної постаті, героя, який спершу здається просто таким, просто дитиною, занадто простою і поверхневою, щоб бути тим, хто змінює, змінює світ. Ба більше, Колфілд, переживши е, трагедію, про яку ми вже казали, смерть свого брата, розуміє ту правду про життя, яку не розуміють більшість із нас. Він бачить, що життя насправді дуже крихке і нестабільне, що ніхто насправді не дає жодних гарантій. І всі ці ідеї про щастя, реалізацію, задоволення, щасливе майбутнє – це радше форма самонавіювання, якою ми щодня себе заспокоюємо, щоб мати сили знову встати з ліжка і щось робити. Хоча я розуміючи, що ми себе обманюємо, скоріше за все, ніякого щастя не буде, ніхто себе не реалізує так, як він би цього насправді хотів. І все піде зовсім не так, як ми про це мріємо. Або піде взагалі повністю не так. Або буде просто смерть. І саме цю гірку істину Колфілд усвідомлює дуже чітко. Та навіть не просто усвідомлює, він має сміливість сказати, що все так і є, сказати всьому світу. І можна сказати, що цю сміливість дає йому авансом сам вік. Ось як він висловлюється про одну із книжок, яку він читає, у якій підіймається це питання. У книжці були п'єси, жахливо смішні, а потім розповідь про одного полісмена-регулювальника, який закохується в одну гарненьку дівчину, яка постійно порушує правила дорожнього руху. Але полісмен одружений і, звичайно, не може на цій дівчині одружитися. А потім ця дівчина гине, тому що постійно порушує правила дорожнього руху. Вражаюча розповідь. Тобто це для нього здається чудовою розповіддю, і він не бачить тут нічого такого екстравагантного або лякаючого. Ну, просто життя, так життя працює, скаже, сказав би вам Колфілд. До речі, нагадується ідея Ідея Курта Воннегута і фразу, пам'ятаємо, із бойні номер п'ять «Таке життя». Колфілд залишається дуже відвертим із самим собою, зокрема у своїх переживаннях дитячого нещастя. Він також глибоко усвідомлює правду про самотність і, знову ж таки, повертаючись до його думки про світу дорослих як світу шахраїв і брехунів. Стає зрозумілим, що і тут він має рацію. Насправді ми всі значно самотніші, ніж самі для себе це визначаємо. Але ми намагаємось приглушити цю самотність через якісь ритуальні дії. Наприклад, зустрічі з друзями, питання один у одного, як справи, і якісь такі заходи, коли ми щось обговорюємо, хоча насправді нема що обговорювати. Як писав Чарльз Буковський, вони ходять у ресторани, хоча насправді навіть їсти не хочуть. Без сумніву, Колфілд дуже точно передає стан самотності не трагічної, а звичайної, побутової. І він не просить у світу співчуття, не жаліється, він просто констатує факт. І це дуже вдало описує великий літератор Джером Селінджер. Найважливіше в цьому персонажі – це те, як він і весь твір загалом вплинули на появу нового феномену в історії людства, яке, е, знов-таки, згодом отримало назву контркультура. Саме до е, цього ми поступово переходимо в наступній частині нашого відео. А якщо ви хочете отримувати більше унікальних матеріалів та нових відео, в тому числі фрагментів із різних цікавих романів, я запрошую вас доєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми публікуємо окремий контент, якого немає на нашому ютуб-каналі, в тому числі різні опитування та відгуки на книги, які я читаю, які я не виношу в окремі відео на цьому каналі. Як ми вже з вами зрозуміли, що головний герой постійно ментально перебуває в такому стані протесту проти всього світу, і він не бажає в нього інтегруватися. У нашій попередній частині відео ми вже розглянули причини цього протесту, але водночас важливо зазначити, що Колфілд не має е, реальних інструментів для спротиву, і він не готовий до якихось дійсно масштабних е, дій, на відміну, до речі, від тих людей і навіть поколінь е, людей, яких він е, надихне. Частково це пояснюється і тим, що в ту епоху, я нагадую, що це п'ятдесят перший рік, не існує ще поняття контркультури, не існує е, якогось місця, якогось клану, до якого можна буде прибитись. Він не може стати ні бітником, ні хіпі, ні панком, е, ніким. І є стара фраза, дуже відома, що е, якщо в молодості ти не був радикалом, у тебе не було серця, а якщо в зрілому віці ти не став консерватором, у тебе нема мізків. І в цьому певною мірою є правда. У Колфілда якраз е, знов-таки не було чіткої форми протесту, і саме тому він відрізняється від е, тих людей, зокрема вбивць, яких він е, надихне у майбутньому. Знов-таки повертаємось до початку нашого відео, вбивства Джона Леннона. Прочитаємо чудовий абзац, який точно передає якраз стан цих людей, які зависли от в цьому моменті пошуку, а вірніше навіть зависли в Тому, що вони не можуть віднайти результатів цього пошуку. Це такий монолог одного із дорослих до самого Колфілда. Прірва, в яку ти летиш, жахлива прірва, дуже небезпечна. Ті, хто в неї падає, ніколи не відчуває дна. Він падає і падає без кінця. Це буває з людьми, які в певний момент свого життя стали шукати те, чого їм не зможе дати їх звичне оточення. Вірніше, вони думали, що в звичному оточенні вони нічого для себе не знайдуть. І вони перестали шукати. Перестали шукати, навіть не роблячи спроби щось знайти. Ти слідкуєш за моєю думкою? Звісно, існують різні форми протесту, від майже невинних до доволі серйозних і навіть кримінальних. Хтось малює графіті на парканах з нецензурними словами. Я малював, наприклад, погані слова в школі на парті, а хтось в підлітковому віці стає сатаністом, там, не знаю, влаштовує якісь оргії на кладовищах, хтось вживає наркотики, хтось краде гаманці у пенсіонерів в, в тролейбусах, а потім ці гроші пропиває. У кожного є свій досвід, і ці досвіди дуже різні. Так, все це прояви, прояви девіації, і це, безперечно, більше погано, ніж добре, ну, безумовно. Але це погано з часом може стати добре, коли людина дорослішає, набирається досвіду і починає усвідомлювати, що те, що вона робила раніше, було неправильним. І саме через таке усвідомлення і формується особистість, та, яка вже вміє відрізняти добро від зла, яка поступово збирає свій власний моральний компас, по якому вона далі живе. У когось цей компас формується завдяки родині, у когось через виховання від якихось там умовних старших друзів, у когось через книжки або через інтернет, або у когось навіть через грати, як, наприклад, у відомого боксера Бернарда Хопкінса, який багато разів був під різними кримінальними справами, попав за грати, за гратами фактично став боксером, і потім він вирішив стати профбоксером, і коли він виходив з в'язниці, йому сказав охоронець, що, ну, типу, до зустрічі, скоро побачимось, ну, що ти скоро сюди повернешся. А він повернувся і сказав, я ніколи сюди не повернуся. І, до речі, Хопкінс пізніше заснував благодійний фонд, у якому підтримував саме бідних дітей Філадельфії, щоб у майбутньому вони опинилися за такою партою для студентів, а не за партою для підсудних у самому суді, як колись опинився сам, сам Хопкінс. І саме у фрагменті, який ми щойно читали, описано найгірший тип людей, тих, хто завис десь посередині, хто так і не зміг перейти до етапу усвідомлення, хто так і завис на цьому протесті. Тепер ми підходимо до надзвичайно важливої теми – того, як цей роман вплинув на цілу епоху. А щоб не пропустити наші наступні відео, не забудьте поставити підписку нашому каналу і поставити лайк цьому відео та написати окремий коментар. Ці прості дії допоможуть побачити наш контент якомога більшою кількості людей.
Цей роман справді був маніфестом до певних дій. Люди, які його читали, казали собі, що от, скажімо, Колфілд не вбив того хлопця, який був там фактично сутенером. Там є такий момент, коли Колфілда певною мірою грабують, а я б, може, вбив би цю людину. І зараз ми живемо в середині фактично двадцять першого століття, і багато хто після того, як прочитав цей чудовий і дуже невеликий роман, бачимо його невеликий обсяг. До речі, він в мене на російській мові, був і на українській мові, але поки я відео готував, я його загубив в вагоні в, в потязі. Люди, які читали цей роман і знають, що цей роман пов'язаний з початком контркультури, задаються своє питання, а що тут такого? Тобто це просто історія про підлітка, де ви побачили от все це, до чого цей роман, як вважається, призвів. Тобто люди відчувають розчарування, адже відомо, що цей роман надихнув контркультуру, надихнув різних дуже людей, убивць, хіпі, байкерів, металістів, величезну кількість різних нових проявів людської природи. Та коли ти читаєш сьогодні, ти бачиш просто історію такого дуже невпевненого в собі хлопця. Здавалося б, де ж зв'язок між вбивством Джона Леннона, такою епохальною подією, да, і цим романом? А зв'язок насправді досить конкретний і простий. Колфілд описує стан нерозуміння світу дорослих, а також усвідомлення того, що з цим світом потрібно щось робити. Що саме з ним робити, він не каже. І тому це вирішували люди у минулому столітті. Не забуваємо, що роман написано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, а вже через кілька років, ну, особливо США, поглинає ціле культурне цунамі, нові волни справжніх течій в суспільстві, і хіпі, і бітніки, і різні псевдодуховні напрями, от той самий New Age, там, той самий Ошо, до речі, про якого на нашому каналі є ціле відео, а про New Age у нас взагалі є цілий цикл відео. Тобто все це тісно пов'язано саме з романом Селінджера. Саме тому він став, так би мовити, великим твором, він влучив у нерв епохи, став корисним і актуальним для мільйонів людей. Сьогодні, безперечно, якби ім'я Селінджера та назву його роману повністю стерли би з історії літератури і цей твір заявився би на книжних полицях сьогодні в наш час, я певен, він би ніякого інтересу не викликав, тому що цей етап історії людства він вже а, пройшов. Тому цей роман, він для нас важливий як насамперед літературний та історичний артефакт. Прочитавши його, ви можете повністю простежити, прочитавши його та знаючи історію того, що було у минулому столітті, у другій її половині, ви можете зрозуміти оцю, якби, наслідковість. І, можливо, хто, у когось із вас там батьки були металістами, або, можливо, ви особисто мали відношення до неформальних рухів. І от все це також є ланцюжком одних подій, які пов'язані з цим романом. І наостанок хочу додати, що мене, як мої там моє різне оточення, знає як людину, яка добре розуміє феномен контркультури у різних її проявах. І мінімум раз на рік мене запитує хтось про вбивство Шерон Тейт е, сектантами із сім'ї Чарльза Менсона. Це вбивство, нагадую, стало центральним епізодом у фільмі Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Питання звучить як? В чому сенс цього безсенсового вбивства? Тому що ця подія трагічна, масштабна, жорстока і, безумовно, вона е, задає багато якби різних запитань. І я пояснював багато кому, а тепер прийшов час якби зробити це з нашого ютуб-каналу е, для всіх охочих. Це була форма протесту та ляпас старому світу, світу дорослих. Таким чином, члени цієї секти вчинили те, що побоявся зробити сам Колфілд. Хоча, безумовно, на цю книгу вони не посилалися, на відміну від того самого вбивства Леннона. Зокрема, сім'я Менсона, вони вважали, що таким чином б'ють в саме серце дорослого світу, в еталон успішного життя, в осередок цього успішного життя, в місце, де збуваються мрії, в місце, куди всі мріють потрапити, в Голлівуд. Це вбивство передусім мало нанести іміджевий удар по образу Голлівуду, про уявлення про щасливе, безтурботне американське життя. І нагадую вам, що після цього вбивства вже голлівудські, по-перше, ці всі алеї, де були ці маєтки голлівудських топ-зірок, вони побудували високі паркани, створили різні служби охорони в себе і почали користуватися послугами знов-таки дуже майже такої мобілізованої охорони. І сім'я Менсона хотіла показати, що це все голлівудське щастя, ця стабільність – це лише ілюзія. І цю ілюзію дуже легко насправді знищити. Таким було наше відео про цей роман, як на мене, історично важливий роман «Ловець у житі» Джерома Селінджера. Можливо, його дійсно складно назвати такою вершиною літератури та поставити в один ряд із титанами, найкращими взірцями високої літератури, таким як Гьоте, Сервантес, Гесе, або навіть пізнішими романами минулого століття, які також є дуже відомими і важливими, такими як той самий там Курт Воннегут, наприклад, або там Буковський. Але цей твір є важливою цеглинкою у світовій історії, в історії культури і, зокрема, в історії західної цивілізації. Що ви думаєте про цей роман? Що ви думаєте про Голдена Колфілда? Що ви думаєте про підлітковий протест взагалі? Пишіть свої думки, заперечення та питання у коментарі. До речі, я нагадую вам, що це, цей твір і це відео наше сьогоднішнє цілком логічно вписується в цикл, присвячений контркультурі. У нас є окремі відео про Генрі Міллера, про Барроуза, про Буковські і навіть про те, що таке сама контркультура. Якщо ви цих відео не бачили, гляньте їх прямо зараз. І якщо ви знайшли наше відео корисним та інформативним, не забудьте зробити підписку на наш канал, поставити лайк цьому відео та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати відео у майбутньому. І також я нагадую вам, що у нас є окрема можливість підтримати наш контент фінансово, стати спонсором і отримати додатковий контент, якого ми не публікуємо на широкий загал, додаткові відео, додаткові статті. І в кінці кінців вся наша команда дуже вдячна всім нашим спонсорам, яких багато, які нас надихають, мотивують, і ми розуміємо, що все це комусь дуже сильно потрібно. У наступному відео ми будемо говорити про ще одного титана американської літератури, вже напряму монументального роману, роману старої школи Теодора Драйзера, його біографію, його літературну спадщину та секрети двох його найбільш яскравих і головних творів життя – це трилогія «Американська трагедія» та трилогія «Бажання». І нагадую вам про ще один наш проект «Театр Cult», який запрошує усіх поціновувачів драматургії сучасної на наші вистави. Актуальну афішу ви можете переглянути за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Тож на цьому у мене для вас все. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».